За минулу добу на Кіровоградщині п'ятдесят два нових випадки захворювання на коронавірус. тридцять чотири особи одужали, дві померли, серед них сімдесятидвохрічна Олександрійка, повідомила головна санітарна лікарка області. Станом на сімнадцяте лютого в місті лікується тридцять два хворих на коронавірусну інфекцію, хворих на пневмонію сто вісімдесят дві особи, із них шестеро дітей. В Олександрійському ЦНАПі запрацювала безкоштовна гаряча лінія. Із сімнадцятого лютого в Центрі надання адміністративних послуг міста Олександрії почала працювати безкоштовна гаряча лінія за телефоном нуль вісімсот чотириста чотири чотириста сорок п'ять. Відповідний номер телефону запроваджено з метою забезпечення ще більшої доступності громадян до послуг ЦНАПу без витрат на зв'язок. Також у ЦНАПі продовжують функціонувати номери телефонів сім дванадцять п'ятдесят один та нуль шістдесят вісім двадцять сім вісімсот п'ятдесят сім двадцять сім. Робоча група у складі представників управління економіки, інспектора праці та Держпродспоживслужби обстежила чотири торгові кіоски «Молочко», у яких здійснюється торгівля молочною і ковбасною продукцією. У результаті виявили чотирьох незареєстрованих працівників, протермінований медичний огляд в одній з медкнижок, невідповідність температури зберігання продукції, використання несертифікованої тари. У кіосках відсутнє водопостачання, в одному з них немає холодильника. Також виявили немарковану продукцію та були відсутні товарно-транспортні накладні. Під час рейду інспектор з праці провела превентивну роботу, в результаті якої підприємець зареєстрував п'ять найманих працівників. В Олександрії тимчасово не проводять практичні іспити для водіїв. Через негоду сервісний центр ем ве ес в Олександрії, а також Бобринецький, Маловисківський, Благовіщенський центри скасував проведення практичних занять для кермувальників. Про відновлення роботи майданчиків для складання іспитів буде повідомлено на сайті сервісного центру. Рятувальники області шістнадцятого лютого ліквідували чотири пожежі різного характеру, три з них на Олександрійщині. О шостій тридцять стало відомо про пожежу на площі Знам'янська в Олександрії, де горіло три метри квадратних домашніх речей, покрівля та сім метрів квадратних перекриття господарчої споруди на території приватного домоволодіння. О тринадцятій сорок повідомили про займання домашніх речей у житловому будинку на території приватного домоволодіння по вулиці Мічуріна у Войнівці Олександрійського району. Під час пожежі чоловік шістдесят шостого року народження отримав опіки ніг. І третій випадок о двадцять третій зайнялося сміття на відкритій території.